Доброго ранку, любі малята й шановні батьки. Малята, погляньте, що лежить на галявині біля будинку. Так, це іграшки, інструменти, кошик з клубочками. А як ви гадаєте, чиї це можуть бути речі? Так, іграшки – це діток, інструменти – тата або дідуся, а клубочки в кошику – це, напевно, залишила бабуся. Дітки, а давайте дізнаємося, хто живе в цьому будиночку. А ось і їх фотографія. Кого ви на ній бачите? Маму, тата, бабусю, дідуся, діток. А як ви гадаєте, хто з цих людей мама, тато, хто синок, хто дідусь, хто донечка, а хто бабуся? Дітки, а як назвати всіх цих людей одним словом? Так, діти, це родина або сім'я. Давайте разом розкажемо про цю сім'ю. Я починатиму, а ви продовжуєте. У будиночку живе велика родина. За столом сидять бабуся й дідусь, кубиками граються дітки, чаєм і пряниками пригощає мама, пральну машину ремонтує тато. Молодці. Малята, а зараз давайте поговоримо про наших рідних. Скажіть, будь ласка, як звати вашу маму? Як звати вашого тата? Як звати бабусю і дідуся? Як звати братика, сестричку? Молодці. Діти, а як можна сказати про маму? Яка вона? Мама добра, красива, лагідна, ніжна, весела, молодці. А що можна сказати про татка? Який він? Сильний, добрий, сміливий, люблячий, молодці. Малята, про кого ми сьогодні говорили? Так, про сім'ю або родину. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус.
Малята, спробуйте дома разом з батьками розказати про свою родину, а я послухаю вас у вайбер-групі. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!